Demolition is my mission.
І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І да, це відкриття мегакопілки. Да, давно не було мегакопілок, тому що були яйця і такий режим з яйцями. І ми повернулися до нашої улюбленої мегакопілки. Ну що ж, поїхали відкривати! А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що мені ще знімати. Тому що вже немає майже ідей, що знімати. Тому давайте відкриваємо мегакопілку.
Rare. Epic. Epic.
Опа!
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Перший скін на Мелоді з епічного приза Старр непогано.
Epic.
Ви замітили, щось везе мені? 4 чи 3 епіка подряд.
Rare.
Зглазив?
Rare.
Зглазив.
Epic. Super rare. Rare. Epic. Epic. Super rare. Super rare. Super rare. Rare. Legendary.
Опа! Перша легендарка. Ну що ж, от давайте так, нажміть зараз відос на паузу і напишіть в коментарях, що мені звідси випаде. Я думаю, що випаде якийсь скін. Давайте. 3, 2, 1. Написали в коментарях, я відкриваю. Скін.
Primo!
Ель Мажордом. За Brawl Pass, до речі. Непогано. Він коштує 79 гемів. Або 149, не знаю. Теж напишіть в коментарях, скільки він коштує. Або 79, або 149.
Rare. Rare. Rare.
Вже мені нічого не випаде.
Super rare.
Ну слухайте, непогано випало. А ну-ка, Мелоді.
가보자고.
Фенг. Де він? Де Фенг? Значить, мені випав спрей на Фенга, а в мене Фенга тут немає. Клас. Так, і Ель Прімо ще.
El Primo! Showtime.
Слухайте, непоганий.
Showtime.
І переходимо на наступний аккаунт. Друга мегакопілка. У нас, напевно, буде сьогодні три мегакопілки. Скажете, що так мало? А я випадково відкрив одну мегакопілку на основі. Тому ось так, тільки три буде. Ну, хоч щось. Вже одна легендарка випала, вже нормально.
Rare. Mythic.
Опа, перший міфік за сьогодні. Зразу 8 біта випадає скін. До речі, а він дуже крутий. Це, напевно, саме, напевно, крутий скін за 29 гемів. Ще й пін.
Super rare. Super rare. Mythic.
Ще міфік. Опа, гаджет. До речі, з міфіка в гаджет це довольно непогано. Це прям, ну, для мене це нормально. Щоб не купляти це за монети, то гаджет це довольно непогано.
Super rare.
1000 монет зекономили.
Mythic.
Ще міфік. На що сьогодні одні міфіки? А, то це ми.
Rare. Rare. Super rare. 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 Epic.
Опа, епік.
Rare.
Пін на Ніту.
Super rare. Rare. Super rare. Super rare. Super rare.
А представте, якщо останній приз Старр буде легендарний.
Super rare.
Сверхредкий. Так, 8 біт.
You win! Player one. Player one, get ready.
А хто в мене ще був? А, Джекі. І ще хтось. А хто в мене був?
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Да, і виявилось, що я вже везде відкрив мегакопілку, тому ось таке було відео про мегакопілку. Я відкрив всього лиш дві штуки, но обіцяю, колись в наступній мегакопілці через 17 днів, я думаю, буде хоча б 3, може і більше, побачимо. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, яку гру ще знімати. Всім пока!